Схід сонця в Одесі зустрічають на морі, а захід на прекрасному Куяльнику. Дивіться, тут дуже багато людей, у всіх фотосесії. Дуже-дуже гарно, атмосферно. Ось так це виглядає. Клас, дивіться, отак просто ходиш по солі. Якщо ще в цьому році не приїжджали на Куяльник, я прям дуже рекомендую, особливо на заході сонця. Але не проваліться, бо деякі люди провалюються. Ступайте широким шагом і так легенько. Як по життю, знаєте. Широким, впевненим шагом, без кіпіша. Ось ці відчуття, коли ти йдеш по солі, вони просто ні з чим не порівняються. Ну, може бути схоже, як ніби на сніг, але ж це не сніг, це кристали солі. Клас. Але є деякі участки, як ось цей, де прям боляче йти. <laughs> Воно трошки ноги підрізає, тому краще, як Аделя, будь отак в тапулях. Да, пап? Ось такий захід сонця на Куяльнику. Дуже-дуже-дуже багато людей і дуже гарно.